Христос хрещається. Отже, сьогодні чудовий такий день, саме день навечір'я Богоявлення. Ми готуємося до великої гарної події в нашому житті християнському. Це саме свято Богоявлення. Але коли це стане, сьогодні ми будемо ось вечором мати вже літургію, але зараз ми якби в цій дорозі на цю ріку Йордан. І саме зустріч з Іваном Хрестителем, великим пророком, предтечі Господнім, який був вже від лона материнського призначений, навіть скоріше, ще, напевно, перед сотворенням світу. Але саме з лона материнського особливо він посланий, тому що коли Богородиця прийшла привітати святу Єлисавету, матір Івана Хрестителя, коли Марія після благовіщення тої радості хотіла поділитися саме з Єлисаветою, яка її може особливо зрозуміти і прийняти, тому що вони дві пережили цю таємницю великого об'явлення. І ось коли Марія привітала Єлизавету, Єлизавета пізнала, хто прийшов. Що ж сталося, що до мене прийшла мати мого Господа, каже свята Єлизавета. Іван Хреститель перший проповідував це своїй матері. Ще бувши в лоні материнському, дав їй знати, хто це прийшов. І його покликання, воно весь час йшло цією дорогою Божої ласки, Божої волі здійснення. І це життя на пустелі, і це приготування себе в такий спосіб дуже аскетичний, де він, бачимо, навіть не мав одежі такої нормальної, яку люди мали в тому часі, їжі також. Але в його душі горів вогонь великої віри, великого очікування і любові до Бога. І те, що він прийняв в лоні материнському, саме та зустріч з Ісусом ще відбулася саме там, коли Марія принесла ось Ісуса після благовіщення, і він вже його пізнав, він вже його, ну, скажімо, проголосив про нього саме святій Єлизаветі.
І потім, коли прийшов час, вже безпосередньо, коли мав прийти Ісус, щоб його об'явити людям, щоб дати йому це право на цій землі діяти в імені Адама. Тому що Ісус прийшов у людський світ, Ісус як Божий Син, Він хоче, щоб йому дали дозвіл. Людина, яка, скажімо, особливо має для цього покликання. І саме в особі Івана Хрестителя Адам дає йому послання, дає дозвіл, дає право спасти людський рід. Адам, як батько всього людського роду, від якого людський рід почався, тут зараз в особі Івана Хрестителя через Боже провидіння, через Божу волю, Він дає право Богові діяти в нашому житті людському. І люди, які приходили, вони готувалися. Тому що прийшов хтось, хто говорить якісь особливі речі, які вони не чули до того. Люди не чули до цього, до цієї хвилини таких слів, які говорив Іван Хреститель, тому що він названий ангелом, посланцем. І пророки ось в Старому Завіті про це звістили, який став як голос серед пустелі. Образово, пустеля як світ цей, який став просто пустелею. І цей голос пролунав в цій пустелі. Голос до покаяння. Вирівняти стежки Господні, щоб провалля були загорнені, гори знизилися, щоб стежки Господні стали рівними. Для кого? Для Господа. Щоб Він прийшов в наші серця і дав нам слово життя. Щоб Він нас забрав з собою на цю дорогу до неба, до Отця Небесного, повернути нас до дому Отця. Але Він приходить, щоб в нас зробити житло, щоб людину зробити храмом Божим після того, коли вона була зруйнована. Цей храм був зруйнований після гріха, тобто гріх прийшов. І цей храм, який Бог задумав людину, саме людину як храм, щоб в ній перебувати, щоб вона була святою, щоб Бог її освячував, і щоб вона, ну, стала ось тим храмом, пізніше стала тими небесами, в яких живе Бог.
Але бачимо, зло зробило свою справу, обмануло людину, і вона втекла від Бога, сховалася, втратила життя, увійшла у смерть і пережила всі ті біди, які пройшли в історії і проходять далі. Те, що ми бачимо, ті війни, все, що є, нещастя, голод, горе, це все наслідок саме того вчинку людського, гріха. І тепер треба комусь людину з цього вивести, врятувати. Але треба також комусь сказати про того, хто має вивести. І ось вибраний Іван Хреститель, названий як той, який є вістуном, який став як той Божий посланець, як голуб небесний, вістку приніс на землю. І тому, коли йому було сказано, що він побачить голуба, який сходить, і цей голуб вкаже, хто цей, скаже, Спаситель, котрий має прийти. Ну і до цього Іван готувався. Тому ця подія, вона не тільки колись сталася, вона сьогодні звучить, вона сьогодні закликає нас до чого? До покаяння. Саме до покаяння. І це покаяння для нас настільки необхідне, що воно просто цінніше від нашого життя, покаяння. Якщо ми отримаємо життя, а покаяння не буде, наше життя просто порох. Тому що ми, якби діти Адама, того, який став порохом, і ми народжуємося в тому поросі. Але коли приходимо до покаяння, приймаємо цей голос покаяння, тоді ми виходимо із того пороху і входимо в Боже світло. Входимо у таємницю Святого Духа. І тоді ми стаємо храмом Божим. Храмом, який має вмістити Бога живого. Це велике покликання. І буде залежати від людини, наскільки вона скаже Богові так, наскільки вона захоче сама стати храмом. Може, вона хоче бути далі порохом. І багато людей такими хочуть бути. Звичайно, люди не розуміють про це.
Але навіть коли їм говориться, не раз просто людина в це не вірить і не хоче вірити, тому що треба включитися у це покаяння, тобто прийняти його, а воно починає діяти в нашому серці і до чогось людину кликати, запрошувати до чогось. І треба людині виходити із цього пороху, а не раз їй сподобалося бути порохом і нічого не міняти в своєму житті, тому що це є велика праця, великі зусилля. А перебувати в поросі набагато легше. Але зато нема ніяких, ніяких шансів для людини. В майбутньому порох викидають, порох не переносять, скажімо, до чогось високого, великого. Його просто вимітають і викидають. І тому голос зазвучав. І в тому часі, коли Іван Хреститель був, звичайно, багато людей, людей йшло до нього, але не всі. І багато йшли тих, які, бажаючи бути далі порохом, хотіли щось нове прийняти. Тобто, ніби прийняти те спасіння, тобто, скажімо, бути порохом, але спастися. Але пороха ніхто не спасає. Порох є порох, його вимітає. І тому Іван Хреститель кричав до тих фарисеїв, які йшли: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від грядучого гніву? Чиніть плоди, достойні покаяння. Ось суть чинити плоди, достойні покаяння. Звичайно, людина немічна, слабка, вона часто падає, але важливо, щоб вона не, не залишалася в тому упадку. Важливо, щоб вона піднімалася, щоб вона хотіла до гори. І тоді цей упадок це стає для неї хрестом. Але вона несе цей хрест до гори, туди, за Ісусом, де Він йшов. Вона несе, тягне ту свою слабкість, ту свою неміч, ту свою гріховність, але вона не лежить, вона хоче йти за Христом. Вона хоче стати храмом. Але та її неміч гне її донизу. Тоді Ісус приходить, щоб їй допомогти, тому що Він з нами йде по нашій хресній дорозі. Він прийшов і завжди нас укріпляє. Він нас не залишає. Ісус ніколи нас не зраджує. Ми себе зраджуємо часто. Тобто людина, кожна людина себе дуже часто зраджує. В який спосіб? А в той, коли вона, ну, дійсно впадає в гріх.
Ось вона якби зраджує своє призначення, своє покликання, добровільно не раз, не раз недобровільно, але це стається в її житті. А Ісус ніколи нас не зраджує. Йому треба більше довіряти, ніж нам самим. Бо ми дуже часто зраджуємо самі себе, навіть не іншу людину, самих себе. А Ісус не зраджує нікого. І ніколи. І Він нас не зраджує ніколи. Він завжди вірний і тримає завжди руку поруч нас. Оце є той, про якого Іван Хреститель говорив, той, який ніколи не зраджує, який бере гріхи світу, який хоче нам спасіння, хоче нас привести додому Отця, хоче з нас зробити храм і витягнути нас з пороху, з болота, з гріха. Ісус хоче. Тому йти до Нього – це знак, що ми не хочемо бути в поросі, хочемо бути храмом. І просимо в Нього допомоги, щоб Він нам допоміг цим. Для того Ісус нам дав різні свої засоби. І молитву, і святі дари, наприклад, через покаяння, і хрещення, і сповідь, і причастя. Це все служить для того, щоб ми ставали храмом і вилізали з того пороху. І ось Іван Хреститель нам сьогодні це говорить. Він нас до цього закликає і хоче, щоб ми повірили в Його Слово. І прийшли на цей Йордан, прийшли до Ісуса і сказали: так, Ісус, Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, Ти мій Бог. Я приношу до Тебе ось цей порох свій, своє життя, щоб від Тебе взяти Твоє життя, щоб Твоє життя створило з нас храм. Ми хочемо бути храмом. Тому нехай ті такі слова покаяння, слова молитви будуть в нашому серці завжди, щоб ми і вставали, і лягали спати, скажімо, закінчували свій день з тими словами покаяння. Покаяння, навернення і бажання, щоб наше серце було завжди відкритим для Господа, воно не закривалося для Господа, щоб ми могли також увійти у відкрите Боже серце, щоб воно для нас не закрилося. Бо коли наше закриється для Бога, тоді автоматично його і для нас закривається, бо ми закрилися. Але Ісус завжди хоче нас бачити в своєму серці.
Тому дякуємо йому за його милосердя, дякуємо за Божі дари, за цього великого пророка Івана Хрестителя, який не зупиняється в тому голошенні, не зупиняється в тому своєму голосі, заклику, запрошенню до покаяння. Його голос звучить і сьогодні. Сьогодні він також звучить. Звучить у храмах, звучить через Святе Письмо, звучить через якісь інші джерела, але голос Івана Хрестителя звучить. Тому йдемо за тим голосом, щоб нам зустріти Христа і отримати від Нього спасіння. Христос хрещається.